Друзі, всім привіт! Я сьогодні покажу, як скачати Annelids взлом на екстра оружие. Дивіться, ну ви скажете, ну йде взлом, типа, на екстра оружие. Знаєте, проблемка в тому, що я м, включив інтернет і всяке таке. Тому е, не бажано включати інтернет і всяке таке. Тому м, ви бачите не взлом екстра оружия. Але це взлом екстра оружия. Я вже закинув в телегу. Дивіться, у мене попередньо було відео, м, так би сказати, без звуку. Я вам його покажу. Це моє, якщо що. І м, е, в мене просто воно було вже зак... може закинути бути в телегу. От всяке таке. Е, Я зараз вам його скину, а саму взломку можу скачати в моєму теле... телеграму. Вот. Е, вот Save Base Arc, ну і тут Off the Road взлом, типу, інший. Всяке таке. Е, це, так би сказати, взломчик. Ну, якщо ви врубите інтернет, все, взлома не буде, всяке таке. Е, Навіть якщо ви переустановите двісті п'ятдесят тисяч раз, не буде. Але тільки або завтра може працювати взлом. Тільки через определений час. Я не знаю, який, але може бути. А ссылку на е, цю. Е, як це? Ссылка на телегу оставлю в описі. Всім бувайте.